Пане Олійник, вітаю вас, доброї ночі.
Вітаю, доброї ночі, слава Україні.
Героям слава! Отже, як стверджують аналітики Інституту вивчення війни, Росія е, уклала угоди або ж якраз налагоджує цей процес для того, щоб зберегти свою військову присутність принаймні е, на двох ключових базах – це порт Тартус і авіабаза Хмеймім. Три тисячі російських військових. Е, Зараз поки що немає точної інформації, але, на вашу думку, якщо таки дійсно росіянам вдалося домовитися, як змогли переконати опозиційні сили, які прийшли до влади? І чого це вартувало Росії, на вашу думку?
Ну, я би не говорив, що вже є якісь домовленості, тому що ми розуміємо, дуже стрімко події відбувалися в Сирії. І коли ми бачили, буквально за тиждень відбулася зміна влади в країні, звичайно, нова влада, очевидно, вона має багато інших проблем, має контролювати свою територію, має запобігти проблемам на півночі, там, де, зрозуміло, території, які курди контролюють, прагне домовитись паралельно з нормальним визнанням західними державами. І для них, звичайно, зараз втягуватися навіть, можливо, не тривало, але все-таки конфліктну лінію з росіянами, які до того чітко підтримували Асада, бомбили, до речі, оцих опозиціонерів, які перемогли, ще коли вони виступали на Алеппо. Звичайно, для них зараз виганяти їх прямо це не те, що не справа першочергової важливості, але це справа, очевидно, пізнішого торгу. Тому що ми бачимо, їм фактично їм дозволили спокійно евакуйовувати війська, Росія частину військ виводить, частину поки що залишає. Але я думаю, це найближчі місяці буде обговорюватися і Туреччина особливо, яка виступає головним покровителем нового уряду в Сирії, вона буде вимагати або за мирне остаточне виведення всієї техніки і спокійну евакуацію, або за залишення цих постів, великих-великих, звичайно, поступок. І це буде вирішуватися, ну, не прямо зараз, і не можна сказати, що зараз щось е, е, вирішено.
Пане Олійник, а на які поступки Росію може підштовхнути Туреччина, якщо таки вона допоможе Путіну залишити невеликий військовий контингент на територію Сирії?
Ну, по-перше, розуміємо, це більше демонструє дозвіл Путіну якось зберегти лице і зберегти частину якоїсь техніки під контролем, щоб це не було такою катастрофічною втратою відразу, тому що на усі бази зав'язані також транзит великий до, до логістичної лінії до африканських держав, де є присутність Росії. Я думаю, це буде, по-перше, демонстрація, що Туреччина все-таки контролює і е, дає завдання Росії можливості певної, певних дій. Це на перспективу зіграє на послаблення позиції в Росії в інших державах Близького Сходу і Африки. Ну, але, звичайно, важливе питання газове, тому що Туреччина хоче домогтися того газового турецького потоку, одна лінія з якого лише побудована, а другу турки не хотіли і досі не хочуть погоджувати, домогтися, щоб, в принципі, газ дійсно в Туреччину поступав і, і той, який йде в Туреччину, і той, який Туреччина буде перепродавати на Захід, в Європу, звичайно, за нижчими цінами, по суті, на рівні майже собівартості. Я думаю, йдеться про остаточне якесь там витіснення чи принаймні велику втрату позицій Росії в, на Південному Кавказі і е, може навіть про те, що обмеження її підтримки технічної, скажімо, ну, зрозуміло, це підтримка двостороння, але співпраця з Іраном.
Пане Олійник, а на вашу думку, яка доля чекає Башара Асада? От він після втечі з Сирії тривалий час, кілька днів не виходив в інформаційний простір, і от нарешті він з'явився з заявою, сказав, що попри обставини і не розглядав можливість відставки, пошуку притулку, але сталося все, як сталося.
Ну, мені здається, це взагалі не, не вже не цікава тема. Він там на рівні цих диктаторів-пенсіонерів, яких всіх Путін збирає в себе в підмосковних, умовно кажучи, дачах. Я думаю, по-перше, є питання, щоб вартувало відкрити на нього також міжнародні провадження, тому що реально є багато фактів зафіксованих ще за останні, не тільки за останні десять років, а за останні півстоліття щодо клану Асадів і бабатька Башара Асада, Хафіза Асада і нинішнього, ну нині ж екс, вже, вже екс-президента Сирії, дуже багато злочинів. На жаль, довгий час навіть справи проти нього не було відкрито, проти зафіксовані факти. Міжнародний кримінальний суд не міг проти нього розродитись чомусь. Але я думаю, це можна зробити, оскільки будуть нові факти відкриті, вже відкриваються. Де навіть не факти, ті факти знали, але доведення чіткі, відкриваються тюрми, розкриваються бази, інформація вже з конкретними доказами щодо злочинів проти гуманності цього режиму. Я думаю, звичайно, це ще один може бути вимога видати Асада на суд, якщо це вийде зробити. Це теж може бути одна з тем для торгів, для тої ж самої Росії. Незначна тема, в принципі, це вже стає мало кому цікаво, але як така демонстративна, Ця тема може бути, звичайно, це гірше для України в сенсі, тому що е, е, Путін може там віддати того ж самого Асада взамін за якісь поступки щодо нього.
А якщо говорити про саму Сирію як державу, як тут можуть розвиватися події, чи вдасться забезпечити стабільність, провести справедливі вибори?
Я думаю, про це взагалі рано говорити про вибори як такі, тому що це таке міфічне на даний момент в Сирії поняття. Ні, вони можуть, звичайно, якщо домовляться саме про стабілізацію відносин з Заходом, провести деякийсь е, спосіб оці вибори, навіть досить можуть бути вони достатньо рівні, умовно кажучи, чесні, але зрозуміло, що неможливо забезпечити до, якісь там вибори на тільки що е, звільненій території, е, де фактично дуже багато, велика частина людей залишається за кордоном, тобто передусім в Туреччині. Ердоган хоче їх повернути до Сирії. Питання проведення, гарантування цього волевиявлення. І ми ще по факту не почули бачення нормального внутрішньої політики нової влади, тому що розуміємо, так мовити, центр цього режиму, який вже складається, це, звичайно, досить такі, ну, політичні ісламісти сунітські, які будуть говорити, звичайно, про впровадження норм певних шаріату. В новому владуванні буде ця дискусія йти. Я думаю, це справа якихось там виборів, це навіть не найближчі місяці.
А як щодо Ірану, тому що падіння режиму Асаду, воно вплинуло на е, позиції Ірану в цій країні. Плюс до того Ізраїль почав бомбардувати військові бази, аеропорти, е, склади з боєприпасами на території е, Сирії, для того, щоб вона не перейшла в руки повстанцям і ті не могли скерувати цю зброю проти Ізраїлю. Таким чином Ізраїль дбає про свою безпеку. Але ж і Трамп також вирішує, розробляє так звану стратегію максимального тиску на Іран два нуль. То що в найближчій перспективі чекає на цю країну?
Я думаю, власне, сирійські події дуже допоможуть тиску Трампа, тому що зараз, очевидно, Ізраїль, Туреччина в Сирії посилилися, загалом на Близькому Сході посилилися, а все для Ірану це великий крах. Оскільки де п'ятнадцять років його плани будувалися, зокрема навіть плани на всього, всього Ірану, а частина еліти, корпусу сторожів Ісламської революції щодо експорту, так би мовити, шиїтського, шиїтської сфери, створення таких осередків нестабільності в країнах, де є велике шиїтське чи якесь близьке конфесійне населення, як алавіти були в Сирії. Власне, це і Хезбола в Лівані, це в Ємені хусити.
спроби розхитати ситуацію в державах Персидської затоки, передусім на Бахрейні, вплинути на Саудівську Аравію, контроль над Іраком. І зараз Сирія була головним логістичним центром, завдяки яким, якому Іран міг і Хезболлу в Лівані підтримувати, і Хамас, Хамасу допомагати, і виходити до Середземного моря, там, де через морські порти та теж зв'язок з Росією був, ось, ось ці бази. Зараз ця вся дорога, по суті, перекрита, дуже логістично велика втрата, це і втрата, звичайно, велика в іміджі. Тобто Іран продемонстрував, що не може це, його імперія розвалюється, і слід очікувати посилення опозиційних внутрі всередині еліти іранської сил, як проти, які виступають, по суті, опози... е, альтернативою КСІРу, це, зокрема, нинішній президент, якого, очевидно, підтримує для балансу сил і Аятола Хаменеї. І тому, я думаю, Іран чекають теж внутрішній певний період внутрішнього загострення нестабільності.
Пане Олійник, дякую вам за те, що долучилися. Юрій Олійник, кандидат політичних наук, керівник дослідницьких програм аналітичного центру «Українські студії стратегічних досліджень».